Опозиція багато говорить про перші сто днів уряду. Безперечно, уряд критикуючи, це її робота. Я зі свого боку хочу подякувати за перші сто днів цьому уряду і відзначити ті моменти, які є дійсно позитивними в його діяльності. Так, безперечним позитивом є стабільне надходження зовнішнього фінансування. Ми отримали більше тринадцяти мільярдів доларів. Проведення гармонізації українського законодавства з законодавством Є С, і цей уряд подав до Верховної Ради вже цілий ряд нормативних актів, які нас наближають до членства в Є С. Членство в Є С є абсолютним нашим пріоритетом. Вважаю дуже великою спільною перемогою і коаліції, і уряду підвищення заробітної плати вчителів та викладачів вузів. Безперечно, ми зробили разом велику справу. Ми маємо не забувати і інших освітян, не маємо не забувати медиків, але те, що цей крок є наднеобхідним сьогодні для всіх, є очевидним. Також е, почала реалізуватися системна підтримка прифронтових регіонів. І перший пакет цієї підтримки вже представлено урядом. Ми очікуємо другий пакет. Я переконаний в тому, що прифронтові регіони, їх інтереси будуть на пріоритеті, бо, власне, аби вони встояли, аби вони розвивалися і аби там жили люди, ми маємо сконцентрувати всі зусилля. Це спільне завдання всієї країни. Також започаткований механізм компенсації військових ризиків. Ми три роки про це говорили, і врешті вже уряд прийняв відповідне рішення, а ми внесли зміни до відповідного законодавства. Врешті прийнятий закон про національну установу розвитку. Вважаю, що це рішення є спільною нашою перемогою, і врешті з'явиться організація, яка зможе кредитувати і прифронтові регіони, релокований бізнес, і В П О, і проекти з відновлення. Водночас хотів би і зазначити про два напрями, на яких би мені хотілося б, аби уряд сконцентрував свою увагу. Перше – це реформа пенсійного забезпечення, і міністр соціальної політики обіцяв нам її протягом ста днів представити. І друге – це військова цензура видатків. На жаль, тут ми не бачимо якихось кардинальних висновків щодо неефективності витрачання коштів ані в двадцять п'ятому році, ані навіть в двадцять шостому році ми не бачимо а, такого господарського підходу до тих видатків, які можна було б скоротити. Вважаю, що ці зазначені напрями потребують більшої уваги уряду. Але загалом уряд в свої сто днів пройшов достатньо гідно.